Мої найщиріші вітання. Життєвий принцип «відсутність прогресу – це завжди регрес» змушує мене вчитись чогось новому, мало не щодня, а інколи двічі на день. Навички, знання, вміння тощо – це речі, правильне застосування яких роблять роботу простішою, життя легшим, а кишеню більш наповненою. Тому сьогодні поговоримо про плавку алюмінію. Спробуємо на практиці розібратись, що воно і як, та пройдемо цей відносно непростий шлях разом. А також будемо близькі до того, щоб покалічити себе. Поїхали. Наразі майстерня живе по принципу «запас кишеню не тисне». Інструменти, пластинки, оснастка різного роду, а особливо це матеріал, все купується із запасом, бо ніколи не знаєш, що саме сьогодні чи завтра стане в потребі. Все більше замовлень, які потрібно виконувати із матеріалів, котрі легші за сталь, і породили це відео. Перехідники, шківи, оправки, муфти, проставки і так далі простіше, легше та швидше робити із алюмінію, ніж із сталі, бо обробляється він скорше, а вимоги до матеріалу деяких деталей взагалі не принциповий. Проте тут є баланс. Не дивлячись, що обробляється він легше, ціна за кілограм алюмінію, навіть не сплаву, вище, ніж ціна за кілограм сталі від чотирьох до шести разів орієнтовно. Тому було прийнято рішення опанувати технологію литва алюмінію посередньої якості. Для початку розглянемо, що саме нам потрібно. Перше і найголовніше – це плавильна піч. Купував на о ел ікс, точно не згадаю автора оголошення, але із міста Шостка. Раніше в ній робив відпал деталей і навіть до появи муфельної пічки один раз гартував прижими на фрезер. Друге – це сам матеріал до плавки. Його умовно можу поділити на чотири категорії, якість яких буду класифікувати від найнижчої до найвищої. Перше – це радіатори. Гіршої сировини я не бачив. Шлаку та відходів просто неймовірно багато. Другий – це безімінний типу каструль та розкладушок із совка і різного роду плафонів чи ось таких декоративних штуковин, які колись стояли на паркані. Третій – це автомобільні запчастини типу ге бе це, поршнів, кронштейнів двигуна, корпусів коробки тощо. Та четвертий останній – це електротехнічний алюміній, кабеля та їх алюмінієвий чохол. В заготівлі, а саме подріблені сировини, величезну роль зіграла стрічкова пила. Лиш можу уявити, як це все різати болгаркою, хоча не обійшлося і без неї. Радіатори та частину корпусних деталей довелось різати руцями, точно так само, як і очищення алюмінію від металевих включень. До речі, є в мене шматок одного литва, який дуже в порах, просто як поролон. І щоб шанс їх появи зменшити, на допомогу приходять флюс та дегазатор, який покликаний позбутися із алюмінію зайвого сміття та газів. І щоб правильно внести їх у розплавлену масу, із нержавійки був виготовлений ось такий дзвіночок. Потрібну кількість порошку Сиплемо на алюмінієву фольгу і робимо ось таку кульку, яку ви могли колись бачити коло під'їздів чи входів у підвали багатоповерхівки на неблагополучних районах, та закладаємо у дзвіночок із подальшим зануренням на дно тигеля у розплавлену масу. Ну а для того, щоб знімати все, що випливе, зроблений був ось такий інструмент типу ложка спеціальна. Далі форма. Для наших потреб ідеально підійде труба, головне, щоб не ржава та чиста всередині. Ну і звісно, це засоби індивідуального захисту. Рукавиці, окуляри та, як показала практика, респіратор, бо від парів алюмінію втома тягне на сон, як від макового поля. Практика тих, хто колись таким займався, підказує, що радіатори краще плавити двічі, то із них почнемо набуття власного досвіду. Сумарно радіаторів було щось кілограм під п'ятдесят. Це важливо. Перший день плавки вдалося сплавити більше три чверті всього цього добра, і відчуття, якщо чесно, двоякі. Дуже і дуже багато шлаку. Просто неймовірно. Це при тому, що матеріал довелося кувалдою трошки зменшувати, а щось довге взагалі повторно різати на пилі навпіл. Матеріал плавився повільно, проте процес ішов, і по мірі наповнення тигеля підходив момент внесення флюсу та дегазатору. Все ніби відбулося адекватно, і всі процеси, які описані були в інструкції, ніби справдились. То момент істини, перша заливка. В якості форми виступила труба внутрішнім діаметром сто двадцять п'ять міліметрів і товщиною стінки шість. Додатково, на випадок зайвого, була труба сімдесят міліметрів із товщиною стінки два. В перший раз спіткало фіаско, через те, що труба була просто на стальній плиті і алюміній, знайшовши нерівності та кривизну основи, почав витікати. В цілому досвід отриманий, а матеріал, що витік, я спробував на міцність, та розрізавши на пилі, я був приємно вражений, бо виглядає гарно. Другий забіг плавки тих самих горе радіаторів був трошечки швидше, бо і піч вийшла на режим, і досвід здобутий, і все налаштовано. Проте в другий раз я вирішив форму попередньо нагріти, бо бачив, як перший алюміній кипів від дотику до холодної та доволі товстостінної труби та основи, і обсипати піском, щоб запобігти витіканню нашої дорогоцінної срібної жижі. Момент істини номер два і...
І все ніби краще, бо сам матеріал був нагрітий до трошки більшої температури, ніж вперше, і форма була прогріта градусів десь до двохсот. В цілому заливка відбулась краще, але не досконало, і на це є ряд причин. Перше. В процесі підготовки до першої заливки я дещо покалічив вилку тигеля і на швидкоруч зварив її докупи, проте занадто вузько, бо вона впиралась у вуха тигелю, точніше кажучи, в сварку, і заливка відбувалась дещо рваним темпом, що недопустимо. Друге. Форма тигелю, а саме носик, звідки починається лиття матеріалу, якийсь такий, такий собі, коротше. Тому за допомогою кисневого пальника та болгарської музики треба виправити і даний нюанс також. Отже, поїхали дивитись на наше заливалово. Проточка другої, тої, що по відчуттях краще, заливки виглядає ось так. Але якщо правильно підібрати режими та пластинки для обробки, будемо мати ось так. Зовні відносно гарно, але що всередині? Будемо різати близько до вершини, там де кратер усадки найбільший. Якщо опустити всю лірику, то в першій спробі, де форма була не прогріта, пор набагато більше, ніж в другий раз. Та й візуально друга чушка виглядає якось краще. В принципі, можна вважати, що народний фольклор помилився, бо перший млинець не нанівець. Наступний день плавки ознаменував себе доволі несприятливою погодою у вигляді моросіння дощику. Діватись нікуди, свято та пляжний сезон повинно тривати далі, тому парасолею накрили тільки форми, що в принципі і частково принесло дискомфорт та теоретично в результаті і принесе деякі розчарування. Виправивши дефекти тигеля та ручки, приступаємо до вже знайомих маніпуляцій. Перша заливка буде в квадратні труби, які я не вичистив, а просто прокалив, що згодом разом із підвищеною вологою принесе збільшення кількості пор. В якомусь відео бачив, як індуси лили корпуси під шестирінчаті насоси. Так ось, після заливки, взявши із піску заготовку, її клали на спеціальний ударний прес. Вирішив спробувати цю ідею, і після заливки під самий верх за декілька хвилин добряче так попрацював молотком. В процесі плавки другого дня холодна погода давала про себе знати, і газ в балоні довелось підігрівати. А ще чомусь керамічна вата із кришки просто випадала. І в наступний день плавки це вирішиться, просто приваривши чотири дротики по кутках. Тут почало бути ясно, що якби не ті злощасні радіатори, які і задаром не хочу бачити, то за один день можна зробити п'ять-шість тигелів спокійно. Друга заливка – це труба вісімдесят на вісімдесят, яку я теж піддав кувалдовим тортурам, та кругла труба із внутрішнім діаметром сімдесят від якогось кардану. Її я теж полінувався вичистити, і як в результаті покаже проточка, вона піде на переплавку. Пор там було дуже багато. Третя заливка – це труба сто вісім та сімдесят міліметрів відповідно. Дощ підсилювався, нарешті дали електрохарчування, і четверта заливка – це труба із першого дня плавки діаметром сто двадцять п'ять та висотою близько триста п'ятдесят міліметрів.
Саме такий об'єм можна вилити за один раз, що еквівалентний одинадцяти кілограмам чистої ваги алюмінію. Якщо мені не зраджує пам'ять, то піч продавалась під егідою, що зможе переплавити п'ятнадцять кілограм. Щось трошки не цейво, але то таке. Те, що заливалось без трамбовки після вистигання, дістається простіше простого, а те, що лилось і трамбувалось, прийшлось розрізати, а частину нести на прес. Проточка показала погіршення якості литва, там, де я забив на очищення форми. Плюс дощ із стовідсотковою вологістю теж сприяв не на краще. Ну що ж, піде на переплавку. Із великої заготовки я зняв близько п'ять міліметрів, і в деяких місцях залишилися щедрі локальні пори. А от структура тих заготовок, які я кував в порівнянні із простим литвом, мене приємно вразила, виглядає набагато щільніше. І хоч наявність великої кількості пор для цієї заготовки у фінальному вигляді не буде впливати на її працездатність аж ніяк, боротьбу із ними продовжимо у третій день наступними способами. Перше. Всі потенційно ржаві форми віддав на піскоструй. Друге. Дегазатор та флюс буду вносити двічі, враховуючи брудний лом. Третє. Через холодну погоду буду уповільнювати час на вистигання шляхом використання додаткової труби як термоса. Четверте і останнє, додаватиму потрошки електротехнічного алюмінію в кожну плавку. Допрацювавши кришку пічки та зробивши всі необхідні приготування, все як зазвичай. Хоча тут хотів би уточнити іще один нюанс. Щоб плавка почалась швидше, спочатку треба кидати щось дрібне та тонке, для того, щоб утворився шар рідкого алюмінію, а далі можна вносити щось більш теплоємке. А щоб це відбувалося ще швидше, попередньо на кришці можна підігрівати його. Таким чином почався третій і поки що фінальний день переплавки. В цілому все йшло добре. Електротехнічної сировини додавав не більше десяти відсотків від загальної маси. Перед початком плавки добряче відчистили тигель, наскільки це можливо. Та в нашій спеціальній ложці прорізав пази, щоб гарячий алюміній стікав краще. І, як було озвучено раніше, флюс та дегазатор вносив двічі. Цікаво те, що третій день показав найбільше нюансів в процесі роботи та розклав всі крапки над «і». Забігаючи наперед, заливка у круглу форму великого діаметру вийшла краще, ніж у квадратну шістдесят на шістдесят. І утворення пор вдалося перемогти із успіхом вісімдесят відсотків. Тому перейдемо до висновків, яких буде чимало. Перше. Чим чистіша сировина, тим менше шлаку і краща заливка. Друге. Якщо сировина брудна, то флюс із дегазатором краще вносити двічі, та й навіть тричі, мінімальними дозами і з дотриманням всіх норм, які описані в інструкції. Чи можу я рекомендувати інженерну компанію САС до співпраці? Можу, цілком та повністю. Вважайте це за дружню рекомендацію. Третє. Мені не вистачало деяких допоміжних інструментів, а саме точних вагів, щоб до грама дозувати флюси, пірометра для контролю температури та більш досконалих ручних інструментів у вигляді кочерги, ложки, шкребка тощо, щоб краще вичищати стінки тигелю від шлаку, а також пресу.
щоб випресовувати заготовки та не косплеїти коваля, ущільнюючи литво. До речі, цей метод має місце. Структура так званого кованого алюмінію мені сподобалась більше, ніж просто лита. Четверте. Температура навколишнього середовища грає аж дуже важливу роль, як в процесі вистигання форми та в результаті утворення кратеру усадки, так і в економії газу. П'яте. Пічка. Чесно кажучи, двояке відчуття. Із своєю задачею вона справилась, проте є декілька невтішних але. Керамічна вата на кришці постійно випадала, плюс видно сліди вигорання. Причина невідома. Коли її доведеться замінювати, теж під питанням, і вона доволі недешева. Після нагріву кришка живе своїм життям і не завжди нормально закривалась, бо температурне розширення, та й мала так зване своє положення відносно пальників. Об'єм тигелю для алюмінію надто малий, хотілося б до двадцяти кілограмів заготовки, а це мало не вдвічі більше. В цілому непогано, але точно можна краще. Моя оцінка – тверда трійка із плюсом. Шосте. Форма. Якщо стальна, то обов'язково прогріта та ідеально чиста. Але не тільки. Третій день показав архіважливу річ. Заливаючи алюміній у квадратну трубу шістдесят на шістдесят, було чутно звуки хлюпання, які свідчать про те, що метал, заливаючись, набирає в себе повітря, яке ми щойно дегазували. Тому найкраще це виготовити для форми нижню заглушку, якщо вона висока, і розміщати форму та тигель під кутом відносно одне одного, тим самим даючи стікати алюмінію по стінці форми, унеможливлюючи потрапляння небажаного повітря, та поступово наближаючись до верху, вирівнювати вертикальність форми. Для такого потрібно як мінімум три людини. Або заливати у форму із нижнім потраплянням маси, щось на кшталт ось такого. В цілому рекомендація проста. Чим менше відстань від носика тигелю до дна форми та чим пологіший шлях розігрітого металу, тим краще. Сьоме. Поспіх. Я і так його рахую одним із ворогів справи, а тут він найперший. Потрібно ретельно перевіряти все по два рази, а найперше це закріплення форми, щоб не було ось такого.
О, блін. Тримай ногою. Кидай, забирай ногу! У! Все, у нас біда сталася. Кладемо на місце це. Восьме. Попередня плавка теж має місце і слугує на кращу якість та чистоту заготовки, проте для неї треба особливу форму, яка своїм виглядом буде нагадувати плитку шоколаду. Маючи такі шматочки розміром із одна або дві сірникових коробки, послідуюча плавка буде значно простішою, та й матеріал очиститься набагато краще. В цілому, я задоволений, досвід отриманий, а це найголовніше. Ну і фінальне, що далі, запитаєте ви? Конкретно ці відливки вже мають своє призначення і фактично всі розподілені. В майбутньому це литво у формомасу більш складних деталей, ніж як просто круг чи квадрат. Обов'язково буду лити щось більш кольорове і також складніше по формі. Початок покладений, і це дуже добре. Ну а я сподіваюся, що все, що ви почули і побачили тут і зараз, допоможе стати вам більш потужнішими спеціалістами. Можливо, змотивує вас до певних дій або ви просто відпочили. Якщо в процесі перегляду у вас виникли ті чи інші запитання, зауваження або рекомендації, то я із радістю та по можливості на них відповім. Найкращою подякою для мене буде ваша активність під цим та минулими відео. Це дає сили та наснаги працювати далі. Дякую за перегляд, до зустрічі у наступному відео.